Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти відповіді на найболючіші запитання.
Молиться? Фу, с такого маленького <laughs> на наших молиться. Вы что делаете?
Традиция, видно. Человек верующий должен на что-то надеяться, какие-то выполнять традиции и успокоить себя этим.
Ну, я молюсь, ну, иногда, ну, под такие моменты, когда уже просто это помогает.
Я прожила жизнь не молившись. Хотя я с Богом в душе, но вот все эти обряды, все нет.
Хоча б раз у житті кожен із нас говорив «Боже, Боже мій» або «Господи, помилуй». Що це? Інстинктивна реакція на труднощі чи справді голос нашої душі? Тисячі людей щодня піднімають свої очі до неба. Разом з тим інші люди переконані, що це марна трата часу. Сьогодні людей хвилює, чи чує хтось наші молитви? А якщо так, то як саме потрібно молитися? Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, старшим пастором Християнської церкви Спасіння Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю вас всіх.
Пилип Михайлович, ми запитали людей про те, що вони думають про молитву. І думки людей, що таке молитва, розходяться. Що б ви могли сказати з точки зору священнослужителя, з точки зору Біблії? Що ж таке молитва?
Ну, перш за все, молитва – це не ритуал, і молитва – це не обряд. А якщо сказати простими словами, молитва – це розмова людини з Богом і Бога з людиною.
Це дехто вважає, що молитва – це марна трата часу.
Я хочу сказати, що не молитися – це саме практично, що не визнавати сонця. Можна сказати, я ніколи не визнаю сонця і ніколи не дивитися в сторону сонця. Але сонце було, є і буде. Бог був, є і буде. І якщо ми не молимося до Бога, це означає, що ми у себе забираємо найцінніше, що у нас є. Адже Бог дарував нам життя. Чесно говорячи, я думаю, що кожна людина молиться. Але хтось мало, хтось багато, а хтось може дуже глибоко в серці і боїться комусь признатися. Але молитися до Бога – це є дуже і дуже, я б сказав, навіть престижно. Це важно – визнавати свого батька.
Розмова передбачає, що є двоє.
Так.
Щось говорить людина, щось відповідає їй інша людина. У випадку з Богом, як це відбувається?
Я думаю, що є дуже добра асоціація, коли маленька дитина, яка лежить на руках у матері, і ось мама спілкується з дитиною. Але в цей час може не бути навіть розмови самої. В цей час може не бути якихось зрозумілих слів. Але мама дуже добре розуміє дитину, і дитина дуже добре розуміє маму. Це є такий примітивний, але приклад молитви, коли Бог розуміє людину, її серце, і людина розказує це Богу. Тобто це, я б сказав би, на рівні серця, на рівні духа.
Хоча б раз у житті кожна людина говорила у складних ситуаціях: «Боже, Боже, допоможи, Господи, помилуй». Чи це є також молитва, в принципі, це звернення до Бога?
Ніхто ніколи не сказав: ой, гроші мої, ой, автомобіль мій, ой, хата моя, ой, багатство моє. Тому що це плотські речі. А дух людини, коли якісь важкі ситуації, то це вже кличе дух людини прямо до Бога.
Але чи достатньо таких тільки молитв?
Я думаю, що ні. І взагалі не можна користуватися молитвою як якимсь палочкою-виручалочкою, коли тільки мені важко. Тому я вважаю, що кожна людина, вона повинна вміти молитися. Найпростіша молитва – це свята молитва «Отче наш», ту, яку Христос показав нам, щоб ми нею молилися. Це є ідеальний зразок молитви. Ідеальний зразок молитви. Але, крім цього, є ще дуже багато інших молитв, якими нам треба молитися.
А які саме? Потрібно молитися своїми словами, чи потрібно говорити, завчені молитви?
Вимірюється молитва не красивістю слів, не такими літературними образами чи глибиною поклонів, глибиною серця. Наскільки ми щиро говоримо, настільки і є правильна наша молитва. Якщо ми говоримо штучно, це молитва штучна.
Тобто може бути, що людина повторює гарну молитву з молитовника, але ця молитва не має при цьому сили.
Так, якщо людина молиться нещиро, то ця молитва максимум до стелі. Максимум до стелі. Але якщо людина молиться серцем, духом, то ця молитва досягає небес і досягає самого Господа. Тому важливо розуміти, що Бог дивиться на серце, а не на розум людини. Давайте знову звернемося до аналогії дитини і матері. Маленька дитина, як вона говорить? Гу-гу, га-га, ля-ля, мама. Але мама приймає цю розмову, приймає. Але є багато інших людей, які скажуть, наприклад, сусідка, багато красивіше за її дитину. Але мама відчуває, що серце дитини.
Якою саме має бути ефективна молитва?
Давайте візьмемо другу аналогію – чоловіка і дружину. І давайте скажемо так, це питання переведемо в інший фокус. І скажемо, Коли жінки треба просити у чоловіка щось, або коли чоловіку треба просити щось у жінки, я думаю, що більша частина їхньої розмови не повинна включати в собі прохань. Вони повинні просто спілкуватися. Тому молитва, перш за все, потрібна бути не тоді, коли нам щось потрібно. Це молитва, коли крайнього випадку. Ми повинні молитися до Бога щодень. І перш за все, подякувати Бога, що Він є. Подякувати Бога, що ми прожили день чи проспали ніч. Подякувати Бога за хліб до хліба, подякувати Бога за життя, розказати Йому всі наші переживання, а потім попросити у Нього щось. Но це, я вважаю, не більше як п'ята, десята частина всієї молитви просьба. Це повинно бути спілкування, визнання Бога і спілкування.
Якщо можна, особисте запитання, яким є ваше особисте молитовне життя, як часто ви молитеся, якими є ці молитви?
Мені навіть важко сказати, скільки я раз молюся в день, але це багато разів. Це не один, не два і не три рази, це більше. Перш за все, основна моя молитва вранці. Коли я прокидаюся, я заходжу в свою кімнату, в мене є вдома моя кімнатка, і я там молюся. Читаю Біблію, молюся. Я молюся вечором, але ми молимося з сім'єю. Ми тримаємося всі разом, стаємо і з моїми дітьми ми молимося. Разом з тим, я завжди молюся, коли приймаю їжу, я молюся в автомобілі, прошу благословіння на дорогу. Молюся просто, коли в мене є вільний час і нічого немає, якихось потреб. Я також молюся. Тому це бажання мого серця спілкуватися з Богом, тобто говорити з Ним і отримувати відповіді.
Чи всі молитви чує Бог? Чи є молитви, на які Бог не відповідає?
Я думаю, що питання поставлено правильно. Бог чує молитви всі, але не на всі відповідає. Тому що Бог знає все і Бог чує нас. Але Бог не відповідає на всі молитви. Чому? Декілька є причин. Перше, якщо людина робить гріх, і вона це розуміє, але роблячи гріх, вона щось хоче мати, якусь вигоду, Бог не відповість на цю молитву. Тому що, перш за все, треба покаятися і визнати, що ми робимо щось неправильно. Друге, коли Бог не відповідає на молитви, це коли ми просимо на зло собі, на погане щось. Наприклад, якщо моя дитина прийде до мене, мій син 15 років, і скаже, дай мені ключі від автомобіля. Я йому не дам ключі від автомобіля. У нього немає посвідчення, він не вміє водити автомобіль, і тому я йому не дам. І третя причина може бути, що ми не знаємо, що має статися в майбутньому. Буває, людина просить у Бога, щоб Бог допоміг їй сісти в літак чи в поїзд, а не знає, що там має бути аварія впереді. І Бог захищає людей, не відповідаючи на молитву. Тому є дуже багато різних ситуацій.
Інколи віруючі люди розчаровуються, оскільки вони просять про щось Бога і просять тривалий час, а відповідь приходить не одразу. Ну, якщо дитина звертається до Бога, Бог батько, і людині потрібно прямо зараз, щоб їй перестало боліти, невже може затримка в відповіді на таку молитву бути на добро?
Один раз я зустрічався з одною дуже цікавою жінкою з Сибіру, і ось її дитина попросила сірник. Чи можна запалити? І вона пішла до плити, до газу, там горів вогонь. Я їй говорю, затримай дитину, не можна, вона йде. Вона говорить, нічого страшного, хай вона підійде. Ця дитина бере і пальцем торкається до вогню. Я говорю, затримай дитину. Вона говорить, нічого страшного нема, хай пробує. І ця дитина, звичайно, пальця не поставила до самого вогню, але так близько і опеклася. Я говорю, чому ти так поступила? Вона говорить, тому що я вберегла дитину від дуже багатьох проблем, які можуть статися в її житті. Вона повинна відчути біль. І біль – це є моя материнська відповідь любові. Тому дуже часто ми отримуємо біль, і це є добре для нас. Ви представте собі, щоб в людини не було болі. Людина біжить, нога вже поранена, може відвалитися, рука, вухо, печінка зупинилася, а болі ми не відчуваємо. Тому біль – це благо. Біль – це сигнал датчика, щось треба міняти. Тому Бог, даючи біль, каже нам не тільки, щоб я помолився, щоб їй не стало болі, а щоб я усунув причину, чому виникла ця біль.
Але у відповідь на молитву бувають чудеса справжні.
Звичайно, звичайно, я впевнений, що не тільки в віруючих, глибоко віруючих людей, але в кожної людини є чудеса, як Бог відповідав на їхні молитви. І кожна людина може сказати, коли вона щиро просила у важких ситуаціях, Бог відповідав для неї. Я вірю в чудеса Божі.
А можна якийсь із прикладів чуда, яке трапилося у відповідь на вашу молитву?
Таких чудес і відповідей я за свою практику мав їх сотні чи, можливо, тисячі. Я пам'ятаю один випадок. Один раз одна жінка лежала хвора, і вона не вставала, її визивали швидку, і вона практично не могла рухатися вже, мабуть, з тиждень. І ось вона попросила нас помолитися. І коли було там декілька служителів, ми прийшли і по Слову Божому поклали на неї руки і стали молитися. Бог дав нам відкриття, що причина не в її хворобі, а причина в тому, що вони дуже посварилися зі своїм чоловіком, і в неї дуже глибока рана з чоловіком. Стояв рядом чоловік, і Бог мені відкрив, і я кажу чоловіку, поклади руки на неї, і вона ісцілиться. Він сказав, ні, я не можу, я не служитель. Я сказав, поклади руки на неї. І тоді ми попросили його дуже сильно. І він поклав руки на неї, і вона зразу в той час ісцілилася. Бо фактично сталося духовне ісцілення. Вони простили один одного, біль пройшла, і буквально через 2-3 хвилини вона накривала нам стіл. Але тиждень перед цим не могла навіть встати.
Я хочу звернутися до всіх вас, всіх, хто нас дивляться. Молитва – це величезний дар, який Бог дав для нас. Це право нас, грішних людей, говорити із святим вічним Богом. Незалежно від твого статусу, незалежно від твоєї посади, я хотів би, щоб кожен з нас розумів, ми маємо право, це не обов'язок, величезне право молитися до Бога. І повір мені, що Бог відповідає на молитви більше, ніж ми відповідаємо на прохання наших дітей. Бог – це небесний батько, твій і мій, і Він відповідає на наші молитви. І я хочу зараз помолитися, і ти можеш, пересвідчившись біля екрану телевізора, що Бог почує твою молитву. Там, де ти є, схили свою голову, але саме головне, щоб серце твоє було відкрите до цієї молитви. І я помолюся за твою нужду, за тебе, і ти побачиш, що Бог відповість на цю молитву. Небесний Отець, я сьогодні молюся в ім'я Твоє за всіх, хто дивиться нас. І я прошу Тебе, Ти знаєш кожного серце, Ти знаєш кожного проблему, Ти знаєш кожного переживання. Хтось хворий, хтось в депресії, хтось в великих переживаннях за свою сім'ю, за фінанси. Господь, ті, хто щиро відкрив своє серце, дай їм відповідь, щоб вони узнали, що Ти живий Бог. Я молюсь в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Євангеліє від Матвія 6,6 написано: коли молишся, зайди в кімнату твою, помолись тайно, і Бог, який в тайні, віддасть тобі явно. Зробіть так, якщо ти не молишся. Помолися в тайні до Бога, розкажи йому все, що в тебе на серці, і побачиш, як вічний Бог відповість тобі явно. І ти особисто знаєш, що молитва – це реально, молитва – це сильно, молитва – це подарунок і дар від Бога для тебе особисто. Любіть молитву, моліться, користуйтеся молитвою, і хай Бог благословить вас.